З'явився в фотографічних матеріалах, які були надані розробнику генплану.
В принципі, однозначної відповіді дати не можу, оскільки це питання е, не вивчав, але очевидно, що е, так як е, дана земельна ділянка, на якій будинок даний е, розташований, ну, відповідно до генерального плану е, передбач-, передбачений даний будинок, е, знаходиться на праві постійного землекористування в е, юридичній особі, і відповідно е, вважаю, що цілком логічно можна е, е, припустити, що е, е, даний будинок на вихідних даних, які надавалися розробнику генерального плану, з'явився за е, якимось зверненням чи клопотанням е, землекористувача даної земельної ділянки.
Запитання ще можна? Будь ласка. Запитання до представника міськради. Таким чином, якщо цей будинок є складовою частиною генплану, відповідно, як складова частина генплану, він повинен був вивішуватись для обговорення і бути присутнім на тому основному кресленні, яке там висіло. І, відповідно, це мало бути відображено на тих документах, які друкувалися в пресі тоді, зокрема, зокрема стрілочкою про перспективну забудову в тому районі, тому що хочу нагадати, що ми надали суду всі матеріали, які друкувалися по генплану у дві тисячі десятому році, в тому числі і плани перспективної забудови міста. І е, жодної перспективної забудови в тому районі не передбачалося. І як е, слушно зауважив наш адвокат, е, район Ж три, викопіювання з якого було надано, там також цього не було. Таким чином, виходить, що наявність цього будинку там відбулася без громадських обговорень. Чи ні? Чи так?
Е, З громадськими обговореннями, звичайно, відбулося, оскільки е, громадські обговорення проводилися щодо генерального плану загалом. Як я зазначав на минулих судових засіданнях, генеральний план не має за мету визначення конкретних будівель, які передбачаються.
Ні. Але вона там є, і вона є складовою частиною генплану, тільки що.
Так, так, але фактично відображення кожної окремої будівлі не несе будь-якого правового змісту в собі. Воно тільки для загального орієнтування на території, тобто воно
Тобто ви не проти, якщо ми просто заберемо його з генплану, це нічого не змінить.
Так, воно абсолютно нічого не змінить, бо територія, е, генеральним планом визначено е, е, категорію е, земель, до якої відповідна територія належить. І фактично відображення кожного окремого е, будинку, окремої споруди не несе е, в плані не несе в собі якогось правового змісту.
Ні, ну дивіться, справа в тому, що ми обговорили, що в генеральному плані є існуюча забудова і є перспективна забудова. Ви це не заперечуєте. Ну, в перспективній забудові ми не бачили, щоб це розглядалося.
Так, так.
Тобто, в принципі,
Ну, перспективна забудова в генеральному плані, в принципі, е, має вагу на тих територіях, де взагалі немає ніякої забудови, і передбачено забудову цілого району.
а де це написано? В законі про регулювання я цього не прочитав. Чим ви керуєтесь, коли ви стверджуєте, що це тільки на голих територіях, а на територіях, де є забудова, це не працює?
Ну, е, це виходячи з загальних, е, загального р- поняття генерального плану, який е, визначає
Ну, стаття, будь ласка, стаття закону, будь ласка. Тобто, чому генеральний план розповсюджується тільки на території, де немає забудови?
пункт другий частини першої статті першої Закону України про регулювання містобудівної діяльності, яка визначає загальне поняття генерального плану населеного пункту, і абзац восьмий статті першої Закону України про планування і забудову території, яка, який раніше діяв аналогічно е, положення містив. І стаття дев'ятнадцята е, Закону України про планування і забудову території, яка більш ще розширено дає розуміння генерального.
Тобто там дається тлумачення, що якщо вже територія забудована, то там не розглядається питання перспективної забудови.
Там, там тлумачення не дається. Тлумачення логічно випливає.
Генеральний план — це стратегічний план.
Ну, в такому випадку, що там робить контур цього будинку?
Ви що, по великому рахунку на другій там будував Щепановський, теж не було, чи як?
Ми повертаємося.
Ну так отож.
Виходячи з вашої логіки, виходить, що якщо немає в генеральному плані внесено якоїсь будівлі, то власник земельної ділянки взагалі не має права здійснювати будівництво.
Він має право, але пройшовши певні процедури, яких тут вони не було.
Має право.
Я вас виключу, ви поясните. Вибачаюсь це.
Так, давайте питання.